Хочу нагадати, що є нові станочки, 3 кВт станочок, двохосійний або двохмоторний, як його назвати. Він чистить і горизонтально, і вертикально, також різні фігури і так далі. Є 3 кВт станок, тільки очистка. Дивіться, комплектуємо самими дорогими лазерами. Це Max Photonic 3000 Вт. Також чилер, одна із гарних фірм, друзі, комплектуємо самим-самим дорогим. Також в наявності 20-метровий рукав. Він гофрований, от ми його оділи йому гофру, щоб був захист, щоб, не дай Бог, не стали, не переламали, не пошкодили сам рукав. Друзі, є ось такий станочок в наявності. Його ціна 16 тисяч доларів. Це суто чистка. Це не три в одному, це суто чистка. Чистка від 1 сантиметра ширина шва до 30. Тобто ви можете полосу чистити. Також є імпульсний станочок, це один із самих дорогих станочків. Він чистить деревину, цеглу, граніт, камінь, метал, нержавійку, алюміній. Цей станочок. Він доволі повільніший, але він таку ювелірну роботу робить. Це самий дорогий. І ось ціна 17 тисяч. Також є три в одному, 2 кіловатний станочок. Він може варити, чистити, зачищати шви сварочні. Також і різати метал. Тобто 4 в одному, я б сказав. Ось такий є теж апаратик. Його ціна 12,5 тисячі. Теж 20 метрів рукав є в наявності. Також йде ще багато в дорозі станків. Кого цікаве лазерне обладнання, слідкуйте в мене на каналі. Я часто розказую про різні станки, різну інформацію, яка вас цікава. Якщо немає відповіді на ваше питання, то є телефон обов'язково прикріплений до відео. Набрали мене, поспілкувались. Місто Вінниця, компанія LaserVin, продаємо таке обладнання. Звертайтеся.